Lo so che son solo una troia, troia.
У далекому 2000-му Джузеппе Торнаторе більш ніж виправдав очікування кіноглядачів зі своїм фільмом «Малена». Італійський режисер вкотре продемонстрував високоякісну соціальну драму зі зворушливим сюжетом та вправною операторською роботою. Торнаторе зобразив героїню зі складною долею, яку тонко та нюансовано зіграла Моніка Беллуччі. В середньовіччі красивих жінок спалювали на вогнищі, просто через їхню вроду. Багато століть по тому мало що змінилося. Безумовно, жіноча краса є формою влади, і це цілком заслужено. Сумно тільки те, що це єдина форма влади, до якої заохочують жінок. Режисер створив фільм, в якому суспільство перетворює жінку на принижену жертву за той простий факт, що вона красива і бажана. Згідно з сицилійськими кодексами 20-50-х років, кожна жінка була власністю когось іншого, окрім неї самої, її батька, її хлопця, її чоловіка, церкви. Якщо вона виходила за рамки прийнятого дрес-коду, то ставала путаною. Якщо вона була самотньою і молодою, то повинна була знайти собі нареченого або вважатися суспільною власністю, знову ж таки путаною, без права на честь і повагу суспільства. Малена Скордіа має обтяжливу обставину. Вона найкрасивіша жінка в селі Кастелькуто. Всі чоловіки роблять її об'єктом сексуального поклоніння та еротичних фантазій, а жінки бачать в ній всесвітнє зло. Заздрість, презирство, плітки та ненависть зростають поступово по мірі розвитку сюжету. Джузеппе Торнаторе будує фільм навколо героїні, чия присутність впливає на все місто, а історія переплітається з політичними змінами в Італії. Фашистські організації контролюють майже все суспільство з 20-х років. Проводяться воєнні реформи Муссоліні, американський десант висаджується на Сицилії і так далі. Ці три наративні осі – Малена, люди та політичні обставини – зливаються воєдино, щоб позначити зміни, які відбудуться у житті героїні та, зрештою, перетворять її на жертву. У 105-хвилинному фільмі у головної дійової особи не більше 50 реплік, але її фізична присутність пронизує весь екран. Глядач дізнається, хто така Малена і дещо знає про її інтимне життя завдяки підлітку Ренато, який справді розуміє, ким є ця прекрасна жінка, та стає єдиним, хто починає сприймати її як особистість. Саме через вуайеристичне бачення Ренато ми дізнаємося подробиці життя героїні. Таким чином, цей юний збочинець стає головним оповідачем. Поки Малена одружена і живе з батьком, такий статус в деякій мірі захищає її. Але коли надходить звістка про смерть її чоловіка, то по правилам зображеного суспільства вона вважається вільною. Чоловіки переходять від розмов про гіпотетичних коханців до розгляду себе вже як можливих реальних залицяльників.
Коло переслідувань і соціального відторгнення стає дедалі виразнішим, так само як і лібідо Ренато, яке концентрується на об'єкті бажання. Але поки Торнаторе викриває жорстокість дорослих, паралельно він додає комічну сюжетну лінію з Ренато. Наприклад, хлопець відчайдушно прагне отримати соціальні ознаки своєї статевої зрілості, щоб стати можливим залицяльником. Довгі штани, гоління, стрижка зі старшими хлопцями, впадання у фетишизм, купівля платівки, яка є улюбленою у Малени. У внутрішньому світі Ренато панує кінематографічна мрія, в якій Малена і він сам є головними героями екрану. Завдяки його підгляданням ми, як глядачі, починаємо бачити реальний стан речей. Не плітки чи фантазії, а те, ким насправді є Малена. Вона дуже сумує за чоловіком і танцює наодинці з його портретом, змушена шукати собі їжу, терпить переслідування та домагання від чоловіків. Ренато єдиний, хто пізнає її як особистість, але ці знання не нівелюють його фантазії щодо Малени, а навпаки посилюють їх. Наприклад, коли його батьку вже набридло слухати скрипіння пружин і він відводить Ренато до борделю, хлопчик обирає собі жінку, яка зовнішньо дуже схожа на Малену. Проте навіть з нею Ренато не перестає думати про своє перше справжнє кохання. Торнаторе зображує в Ренато гірко-солодкий портрет підлітка, який коливається між невинністю і пошуком зрілості, між першою ілюзією платонічного кохання та пробудженням сексуальності. Коротше кажучи, така собі емоційна ініціація у світ, який є суворішим, ніж здається, і де найбезглуздіша жорстокість може бути використана з найбезглуздіших міркувань. Для Ренато той факт, що він єдиний, хто знає цю жінку найкраще, спонукає його стати для неї захисником у його власному розумінні. Маленькі підліткові помсти не змінюють долю жертви, але є спробою помститися за Малену. Перехід від вдівства до доступності для чоловіків візуально позначено прогулянкою Малени на громадській площі. Одягнена в чорне, вона опускає очі вниз і не обмінюється поглядами. Однак коментарі жителів селища стають все більш агресивними та відкритими. Це схоже на алегорію мурашки на початку фільму. Погляди людей будуть прикуті до Малени, поки ці ж погляди не спалять її. У своєму баченні фільму Торнаторе робить вірність Малени визначальною і вирішальною рисою поведінки своєї героїні. Вона усвідомлює свою красу, свою жіночність, свою сексуальність, але вірно береже їх для чоловіка, якого обрала. Саме тому вона зберігає свою експресію для близькості з ним, яка показана у танці з фотографією, і не ділиться нею у своїй поведінці та мові тіла у публічній сфері села.
Таким чином, Малена в кінцевому підсумку платить ціну за цю вірність, яку вона вільно взяла на себе. Це якраз один з висновків, до яких може дійти глядач. Однією з глибинних мотивацій поведінки Малени є її вірність, яка детонує бажання чоловіків. Саме так складається соціальна трагедія Малени. Її недоступність через вірність чоловікові означає, що соціальне середовище знищує її, спопиляє своїм поглядом, як мурашку, спалену сонячним світлом, сконцентрованим у збільшувальному склі. Така поведінка породжує плітки, які зрештою притягають її до відповідальності. На судовому процесі адвокат, який захищає Малену, у пафосній манері говорить правду.
Її злочин, її врода. Ось звідки ваша заздрість.
Смерть батька, останнього бастіону респектабельності, який її захищав, змушує Малену стати на єдиний шлях, який дозволяє їй місто, та до якого штовхає соціальне середовище. Малена для них не людина, вони не співпереживають її болю. Навіть коли вони вишикувалися в чергу на похороні, щоб висловити свої співчуття, це було лише для того, щоб поцілувати її в щоку і прошепотіти двозначні пропозиції, так близько, як тільки вони могли. У неї не було подруг не тому, що вони їй заздрили, у неї не було подруг, тому що всі чоловіки хотіли її. Якщо їй не дають роботи, відкидають з усіх боків і не поважають її вдівство, у неї не залишається іншого вибору, окрім як стати саме тою, в чому її звинувачують – повією. Ми часто намагаємося зрозуміти світ очима інших, поставивши себе на місце конкретної людини. Але в підсумку це лише наше власне припущення того, як, на нашу думку, інша людина бачить світ. Власне, це те, що зробили з Маленою. Її чоловік був на війні, а вони перетворили її на загрозу для морального духу народу. Вони відобразили в ній свою власну невпевненість, страх і бажання. І з часом ці слова почали обтяжувати її. Вони не лише вплинули на її публічний імідж, але й почали формувати її внутрішню ідентичність. Сила чуток та вага чужих очікувань почали трансформувати Малену. Те, що починалося як проста відмінність, стало початком її страждань та саморуйнування. Коли до неї дійшла звістка про смерть чоловіка, її світ, і без того обтяжений бідністю та відторгненням, остаточно розвалився. Вдова, яка вже була центром міських пліток, стає об'єктом осуду та презирства. Перешіптування посилилося, і голоси, які колись боготворили її, тепер зневажають. Люди вже не сприймають її як стражденну жінку і починають конструювати негативний наратив про неї. Суспільство більше схильне засуджувати дії людей, які вже постраждали, аніж намагатися зрозуміти причини їхнього болю. Її звинувачують в тому, що вона аморально використовує свою красу, щоб вижити. І Малена ведеться на цей наратив. Постійна критика починає формувати не лише зовнішнє сприйняття, але й її внутрішнє сприйняття. Сила суспільних суджень настільки глибоко проникає у її свідомість, що вона починає сприймати себе через очікування інших.
Цей психологічний феномен називається ефектом Пігмаліона або ефектом Розенталя. Ця теорія припускає, що коли ми перебуваємо у спільноті, яка має певне сприйняття та очікування того, як ми повинні поводитися, ми, швидше за все, будемо відповідати цій ролі та поведінці, навіть на підсвідомому рівні. Репутація Малени в місті стала самоздійснюваним пророцтвом. Коли суспільство навішує на вас ярлики і визначає для вас певну роль, ви, врешті-решт, вірите, що це ваша доля. Спочатку Малена була жертвою цих очікувань і критики, але з часом вона вирішила: якщо суспільство хоче бачити її такою, вона змушена прийняти цей образ, щоб вижити. Це акт людського опору, але це також акт відчаю. Малена вирішує прийняти нав'язаний наратив, щоб відновити контроль над собою. Іноді, коли твоє оточення каже тобі, ким ти маєш бути, ти можеш загубитися в цих роздумах і врешті-решт повірити, що це твій єдиний варіант. Постійна критика – це як вода, що падає на камінь. Рано чи пізно вона почне руйнувати його. У момент емоційного виснаження Малена вирішує підстригтися і пофарбувати волосся. Цей вчинок, який на перший погляд може здатися просто бажанням змін, має набагато глибший зміст. Це символізує втрату її особистості. Слова та очікування суспільства не лише змінюють нашу поведінку, але й здатні змінити нашу власну ідентичність, нашу внутрішню сутність. Малена під впливом наративу ненависті та осуду доходить до того, що бачить себе лише очима інших. Намагаючись догодити світові, ми губимо себе в безлічі ролей, які не визначають і ніколи не визначатимуть нас. Ренато – єдиний німий свідок того, як Малена стрижеться в цілковитій самотності. Єдиний, хто розуміє, яку жертву вона приносить. Наступного дня, знову ж таки під час прогулянки на площі, відбуваються вже зовнішні зміни. Тепер Торнаторе представляє героїню з рудим волоссям, провокативну, яка відкрито сидить за столиком в кафе. Жіночі язики рухаються зі швидкістю світла, як і чоловічі погляди. Раніше до неї ніхто не підходив і не давав роботу. Тепер же є декілька рук, які хочуть запалити їй цигарку. Тут ми споглядаємо, яку чудову гру демонструє Моніка Беллуччі. Ви можете побачити ледь помітну сльозу в її оці, сльозу, яку вона стримує. Коли невдовзі після бомбардування американці входять у село, перше, що роблять жінки, це витягують Малену з готелю, б'ють її і обрізають волосся, як це в дійсності вчинялося з колабораціоністками. Після Другої світової війни в Європі, особливо у Франції та Італії, жінки, яких звинувачували у зв'язках з німецькими окупантами, часто піддавалися публічному приниженню. Однією з форм такого покарання було гоління голови, що символізувало ганьбу та соціальне відчуження. Такі акти відбувалися на очах усього населення, часто в супроводі натовпу.
Ці події були частиною так званої дикої чистки, коли громадяни самостійно карали тих, кого вважали зрадниками або колаборантами. Часто ці жінки не мали офіційних звинувачень або судових процесів, а покарання здійснювалося на основі чуток або особистих образ. Але в глибині душі всі селяни знають, що це жіноча помста, на яку вони чекали роками, за те, що Малена була об'єктом сексуальних фантазій всіх чоловіків села. Самі чоловіки не втручаються, ніхто не захищає її. В одній з найважчих сцен фільму, де проступає кінематографічна майстерність оператора Лайоша Колтаї та посилюється динамічним монтажем від Массімо Квалія, приниження і знущання над Маленою з боку жінок села закінчується сценою з напівоголеною жертвою. Постановка Торнаторе в цій сцені безкомпромісна. Площа зайнята двома блоками. З одного боку жінки, з іншого чоловіки, Малена посередині. Погляд Малени направлений на чоловіків. Вона повернута спиною до жінок, а її крик болю спрямований на чоловічий натовп, серед якого є ті, хто використовував її. Саме вони закрили їй можливості працевлаштування, а потім експлуатували її сексуальність і боягузливо не втрутилися, щоб зупинити агресію. Змушена втекти з села, Малена не знає про приїзд чоловіка до Кастелькуто. Ренато єдиний, хто розуміє Малену, єдиний, хто знає правду про її вірність та самосуд, який над нею вчинили. І, мабуть, єдиний, хто по-справжньому кохав її. Тож він стає тим, хто наважується розповісти чоловікові Малени правду, відправивши йому листа. Найжорстокішою частиною цієї історії є фінал, де головна героїня повертається до села зі своїм чоловіком, який вижив на війні. І коли ті самі жінки, які били її, помічають Малену на ринку, вони бачать, що вона постарішала і вже не така вродлива, як раніше. Вони наближаються до неї по-дружньому і ставляться до неї як до однієї з них. Але не через почуття провини за те, що вони зробили з нею, а через те, що вони вже не бачать у ній потенційної загрози. Торнаторе дарує глядачеві красивий тонкий фільм, який зображує жінку, чий єдиний гріх – це її краса. Якщо вам сподобалася Малена, можу порекомендувати фільм «Безіменна. Одна жінка в Берліні», який у чомусь дуже схожий на Малену, але знятий набагато грубіше і менш естетично. Ця картина зображує події, що розгортаються у квітні 45-го року під час завершальних днів Другої світової війни. Фільм показує, як після вступу Червоної армії до міста багато жінок стають жертвами насильства з боку радянських солдатів. Дякую всім за перегляд. Для тих, хто бажає підтримати канал, вся інформація буде представлена в описі під відео. Або можете зробити помірний донат, перейшовши по QR-коду, який бачите на екрані. Навіть пара копійчин надасть мені наснаги створювати цікаві відео і надалі. Також вдячний тим, хто підтримує ролик вподобайкою, залишає коментар та посилює канал своєю підпискою. Це все допомагає в його розвитку.